Свинцевим килимом укрились небеса. Горить село, палають жовті стріхи, вмирає кулями прошитий отаман, стискаючи в слабіючій руці приклад гвинтівки. Червоний мор, мов смерч, по краю йде, впивається людською кров'ю, вмившись нею, їх голод, страх та ненависть веде під прапором кривавої ідеї. Повсталий степ, кипить холодний яр, вже й кулемети змучені жнива косити, а їх все більше, наче злива з хмар, все прибувають більшовицькі паразити, ущерть заповнені холодні карцери ЧК, в яких riдають навіть неживі бетонні стіни, котрі плюгаві слуги Ілліча з завзяттям перетворюють в могили. Шалений опір, всенародний гнів, свята земля лише за право жити, де батько мстить за страчених синів. І зброю в руки взяли навіть діти. Вмирає кулями прошитий отаман. В очах журба, що не дожив за батьківщину, що не домстив за стоптаний батьківський лан, за вбиту доньку та зґвалтовану дружину.